Коліно – це складний біомеханічний механізм. Ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, навіть не задумуючись, як воно працює. Але якщо не дбати про нього, можна отримати травму. Давайте розберемося, що змушує коліно рухатися та як його захистити. Кожен рух коліна – це злагоджена робота м'язів, зв'язок і сухожиль. Ось як це працює. М'язи скорочуються, зв'язки стабілізують, сухожилля передають силу. Але без підготовки це навантаження може призвести до травми. Відсутність розминки, неправильні рухи – усе це небезпечно. Розминка та вправи для зміцнення коліна – найкращий захист. Саме так тренуються професіонали і так повинні робити всі, хто хоче бути здоровим. Пам'ятай, правильний рух – це здорове життя. Дбай про свої коліна, і вони служитимуть тобі довго.